Вітаю всіх! З вами Академія ЦПД. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему – нові правила виїзду за кордон для чоловіків віком від 18 до 22 років під час воєнного стану в Україні. Це питання хвилює багатьох, тож розберемо усе по кроках. Хто може виїжджати, які документи потрібно і на що варто звернути увагу, щоб уникнути проблем на кордоні. Що змінилось? В Україні оновили порядок перетину кордону для чоловіків призовного віку. Із 28 серпня 2025 року молоді українці віком від 18 до 22 років включно можуть легально виїжджати за межі країни навіть під час воєнного стану. До цього рішенням уряду виїзд за кордон для чоловіків обмежувався через загальну мобілізацію та воєнний стан. Тепер ситуація змінилась, і це справжня новина для тих, хто планує поїздки, навчання, для роботи та інших легальних справ. Хто може скористатися цим правом? Право на виїзд діє для всіх чоловіків віком від 18 до 22 років включно, тобто до дня народження, коли виповнюється 23 роки. Але є винятки, якщо ви займаєте високі державні посади, наприклад, член Кабінету міністрів або його заступник, керівник центрального органу виконавчої влади чи його заступник, керівник Офісу президента або його заступник, голова СБУ або його заступник, народний депутат України. Тоді для вас всі правила не діють, і виїхати за кордон можна лише у службове відрядження. Які документи потрібно? Щоб перетнути кордон, обов'язково потрібно мати два основні документи. Паспорт для виїзду за кордон, це може бути біометричний або старого зразка, головне дійсний, військово-обліковий документ, який підтверджує ваш статус у військовому обліку, його можна показати як у паперовій, так і у електронній формі, якщо прикордонник вимагатиме. Важливо, без цих документів прикордонна служба має право відмовити у виїзді, тому перевіряйте їх заздалегідь, щоб не втрачати час на кордоні. Як довго діятиме це право? Право на виїзд зберігається на період воєнного стану, тобто поки в Україні діють обмеження через війну, ця категорія громадян може легально перетинати кордон. До того ж, у Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 13685, який пропонує розширити вікову межу до 24 років. Якщо його ухвалять, ще більше молодих українців зможуть легально виїжджати з країни під час воєнного стану. Поради для тих, хто планує виїзд. Перевіряйте документи. Паспорт та військово-облікові документи повинні бути дійсними. Зберігайте копії документів. Електронні та паперові – це завжди корисно. Плануйте поїздку заздалегідь. Підготуйте підтверджуючі документи для навчання або роботи, щоб прикордонники не мали питань. Юридична підготовка. Якщо не впевнені, що підготовили все правильно, зверніться до юриста Центру правової допомоги. Це допоможе уникнути ризику відмови у пропуску. Слідкуйте за новинами. Правила та вікові обмеження можуть змінюватись. Також будьте в курсі актуальних законодавчих змін.
Отже, відтепер молоді українці 18-22 роки можуть легально перетинати кордон під час воєнного стану. Головне – мати паспорт і військово-обліковий документ, знати про винятки та підготувати всі документи заздалегідь. Пам'ятайте, правильна підготовка – це ключ до того, щоб ваша поїздка пройшла без проблем і зайвих нервів. Підписуйтесь на Академію ЦПД, щоб не пропускати важливі юридичні новини, оновлення законів і практичні поради щодо виїзду за кордон та мобілізації.